Як один політ на дванадцять секунд змінив цілий світ. Грудень тисяча дев'ятсот третього року. Двоє механіків із велосипедної майстерні в Огайо, брати Райт, вирішують: досить крутити педалі, час навчитися літати. Вони обирають Кітті Гоук, сильний вітер, м'який пісок і нуль свідків, якщо все піде не дуже добре. Ідеальні умови або для генія, або для катастрофи. Їхній літак був далекий від ідеалу – дерево, тканина і мотор на дванадцять кінських сил. Але вони розгадали, як керувати польотами. Тангаж, крен, рискання. Система, яку й досі використовує кожен літак. Секрет. Їхній двигун зібрав механік з їхньої веломайстерні, який ніколи в житті не робив двигунів. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року. Першим летить Орвіл. дванадцять секунд, тридцять шість метрів. Мало, але достатньо, щоб довести – люди можуть літати. Того ранку вони зробили чотири польоти. Останній – Вілбура – п'ятдесят дев'ять секунд. Довше, ніж тривають більшість новорічних обіцянок. Після останньої спроби флаєр розбився, але історію це вже не зупинило. З того маленького стрибка виросли аеропорти, космічні подорожі і нескінченні селфі з відпусток. Любиш історію короткою і на висоті? Підписуйся!